Всім привіт! Сьогодні будемо робити пиріг з абрикосами. Дуже швидкий, дуже смачний. Першим ділом ми зробили крамбл. Я, вибачте, знімаю і на інстаграм, тому і вертикально, і горизонтально, а от тільки один телефон. Тому, вибачте, я вже його замішала, але це дуже легко. Я поклала 50 грамів муки, 50 грамів цукру і 35 грамів масла. Масло холодне з холодильника, і от така крихта в нас вийшла. І ми її відправляємо в холодильник. Поки так, зробили крамбл, відправили його в холодильник. Що нам потрібно далі? Нам потрібен кефір, потрібно масло розтоплене, цукор. Кефір має бути кімнатної температури або підігріти, як я зараз це зробила. 3 яйця я вже сюди вибила цільні. І нам потрібна мука, трошки солі і розпушувач. Також я підготувала форму, я буду робити от в такій, і я зробила французьку рубашку. Це масло і посипане мукою. Це теж такий французький лайфхак, який ми робили. Я ще в дитинстві, мама мене ще навчала так робити, деко посипати, коли такі домашні пироги печемо. Просіємо муку, не хочу, щоб у мене тут все летіло, тому отак от буду робити. І будемо збивати яйця. Якщо є комбайн, в мене він є, але я хочу вам показати, що це ручним міксером робиться все, о, все в муці. Кондиціонер, тому що ну просто не можу, я вся мокра вже. Збиваємо яйця. І коли бачите вже таку пінку трошки, додаємо цукор. Щось у мене тут була трохи мокра мисочка. Вибачте, якщо вам заважає кондиціонер, але я по-іншому не можу. Та й для тіста це добре, коли холодніше в кімнаті. Тут покладу, щоб потім пересипати тісто. Все, взбиваємо до піни, до пишної маси. Вона має збільшитись в об'ємі в 2 рази. Додали кефірчик, коли маса взбилась, додаємо масло. І на дуже маленькій швидкості перемішуємо. І в кінці додаємо муку. 3 етапи додавайте. Можна чередувати масло і кефір, і муку. Але це колочене тісто, то нема таких дуже. Все домішали ложкою і висипаємо. Бачите, яка консистенція тіста? Досить жидка. Ну, не жидка і не плотна, така середня.
Як густа сметана. Можете додавати сюди цедру лимону, цедру апельсину. Хто як любить, такі вже опціональні ванілін, не дай Боже, ванільний цукор. Хоча б вже на крайній випадок. Краще нічого не додавайте, ніж ванілін. У мене абрикоски, я не буду їх викладати прям гарненько, але може щось і викладу. Ви можете, якщо маєте час, побавитись цим дуже гарно, якось красивенько викласти. У мене нема зараз часу. Так, прокладаю прям, щоб було дуже багато абрикосів, щоб не було пустих місць. Так, посипаємо крамблом. Отакий у нас крамбл з холодильника. Це буде дуже смачно. Крамбл дає просто неперевершений результат. Можна ще посипати, знаєте, такі є мигдалеві пластівці. Нарізаний мигдаль дуже тонесенькими пластинками, теж буде дуже смачно.
Ну що, пиріг готовий. Отак він виглядає. Зараз я вам покажу розріз.
Готові подивитись, який він в нас вийшов? Пахне дуже смачно. На жаль, я на дієті, то скуштувати не зможу. Але він просто чудесний. Дуже гарний.